Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, я сьогодні, бачите, нарядний і такий м, щасливий. Сьогодні е, місту Суми, е, у сумчан День міста. І я пишаюся тим, що я вже от тридцять п'ять років живу е, у місті Суми, обжився, тут моя сім'я, і дуже пишаюсь цим містом. Особливо знаменитим, героїчним воно стало е, в е, цю російсько-українську війну. Е, я гордий з того, що ми вистояли в двадцять другому році. Мало того, е, Суми самі стали в облогу, не маючи жодної підтримки. Втік, втік там голова обладміністрації, там поліцейські, керівництво ес бе у, знову ж не всі поліцейські, принаймні я багатьох знаю, які залишились. Але тероборона стала, роздали зразу там кілька тисяч одиниць зброї, за зброєю була просто, ну, черги. Черги були бажаючих. Місто відгородилося блокпостами і простояло фактично десь місяць, десь рівно місяць в осаді. Хоча там десь з дев'ятого березня перші там почали прориватися там козіми тропами, підвозить в першу чергу боєприпаси. Я пам'ятаю оцей м, горизонтальні зв'язки ми показали все-таки. Я колись до цього стверджував, що Майдан це був от чимось неймовірним, те, чого не може бути на Росії апріорі, чим ми ментально відрізняємося від них. Так? Коли місто без влади самоорганізувалось, і я вас завіряю, було злочинів там, ну, я не знаю, хто їх реєстрував, ну не було такого, не знали. Там крадіжок не було, нічого, можна було там е, машину з відкритими дверима залишити, і е, все нормально у вас буде, да? Е, я знаю, що я діабетик, і у мене е, там, ну, буквально я ж ніхто ж не думав, пропали там ліки в аптеках. От, і я просто в Фейсбук написав, що друзі, там, типу, будь ласка, там, ну, в кого де ще, що у мене було скільки пропозицій, що там страшне. Е, уступали один одному е, чергу, е, ну, місця в чергах. Я знаю, що місцеві підприємці привозили, роздавали просто так косівщинських курей, яйця, там, типу, молоко привозили фермери, там, типу, кому не потрібно. З дитиною підходиш, тобі наливають скількись там молока. Звичайно, були всякі, які там намагались на що це там і набрати. Ну, є ж люди, є людиська, але більшість людей проявили саме себе в цьому плані от мужньо, героїчно, але найбільше була взаємодопомога така, що, ну, було очевидно, що ми вистоїмо. І на кожному магазині, на кожній установі досі висить там «Суми вистоять, Суми вистоять». Так от я попереджаю Путіна, Суми вистоять. Ми тоді оркам надавали по зубах дуже класно. Я пишаюсь, що я брав в цьому участь, і хоча, можливо, я жодного руського не вбив, але я був там якимсь своєрідним місточком між Сумами і великою землею, між багатьма каналами, де там я віщав, розказував про Суми, і з цим, ну, як кажуть, там додавав оптимізму всій Україні. От, е, ну, оце таке. Але е, <laughs> про що треба поговорити? Раз уже почали, почали про внутрішньоукраїнський дискурс, да, то е, і про владу, да, про те, як місто Суми влада залишила, і тому ми вистояли. <laughs> Чому я й кажу, незважаючи на всі зусилля зелених. От без зелених у нас виходить краще. От якби вони всі втекли, ми б вже е, кацапів загнали за Можайськ. Це точно, я впевнений в цьому. От, ну, вони залишились. І того ми маємо е, багато таких питань. Да? От, ну, наприклад, е, в контексті от, останній тиждень, бо всіх уже, е, вже достало, а що там в Парижі, а що там в Пекіні, а що там Путін там на Москву запрошує Зеленського, а що сказав Трамп? І це отут уже у всіх. Ну, я про це ввечері поговорю ще про зовнішні відносини з Дмитром Чекалкіним. Приходьте до нас на дев'ятнадцяту тридцять, прошу. От, а тут про внутрішнє. От година уряду. Угадайте, з трьох раз прийшла Юлія Свириденко на годину уряду. Тобто, да, нова прем'єр, яка сказала, все ж буде по-другому. От Шмигаль же ж був поганий, а тепер буде все, ну, потому що моща прийшла, там вообще зелений світ, светоч зелений, да? Е, от, і вона, звичайно, не прийшла, там тільки Нікіфоров прийшов, ну, один із віце-прем'єрів, е, там Оксен Лісовий, вже неодноразово зашкварений міністр освіти, і там їм задавали питання, хоча вони, е, як правило, що роблять зелені в такому випадку, якщо їх в лоб спитати, там, типа, от, ну, наприклад, там, типа, а чого не прийшла Свириденко? Там, типа, ну, тому що, там, типа, або там, ну, будь-яке питання, якщо не стосується особисто його міністерства, то він там, так я не я, і хата не моя, там. От, там було питання по керівнику Держфінінспекції, він там, типа, я не я, і хата не моя. Там було питання в Полтавській області розкрадання двісті мільйонів на фортифікаціях, і там десь мутілі-мутілі. Ну, це ще по минулому році, він там, типа, вони делають круглі глаза. Це не наша компетенція, оце там туди, це до НАЗК, це до правоохоронців. Там. Ну так, або ж, якщо година уряду, то приходьте всі дружненько, щоб хтось мав компетенцію е, щось розказати. Але, знову ж кажу, що одною з най, ну, найбільшу, на мій, на мій погляд, е, ну, крім корупції, корупція це понятно, е, найбільша Проблема влади в тому, що вона не вміє комунікувати. А комунікувати не вміє, тому що вона тупо непрофесійна. Тобто всі кажуть, влада погана, бо краде. Та влада погана, бо тупа в першу чергу. Вони тупі, всі тупі. От як от, ну, я не знаю, там, там є взагалі розумні, бо, як на мене, нема. Відсутність комунікації, невміння комунікувати, невміння відповідати на запитання – це вже признак непрофесійності. Ну, вони там всі такі. Але йдемо далі. Дуже цікава тема. Е, е, є такий е, чувачок, е, є некто Федір Христенко. Ну, це ж, звісно ж, знаменита партія О П З Ж, яка, я нагадаю, є частиною влади, частиною влади, бо голосує в унісон з владою. Тобто, якщо зелені кажуть монобільшість, не брешіть, у вас коаліція, фактично коаліція зелених і О П З Ж, тобто колишніх регіоналів, яких я вважаю поголовно зрадниками України. І от, щоб я не був голословний, так оцей е, Христенко е, сьогодні, власне, про цього Федю, дядю Федора, заявило С Б У. І виявляється, що він не просто був там е, агентом Еф Ес Бе, а одним з резидентів в Україні. Тобто був главним Штірліцом тут і там, типа, дивився наліво-направо, корумпував якихось чиновників, ну Ес Бе У поки не заявляє яких, де ще що, але заявляють, що там він мав вплив на яких чиновників, мало того, в правоохоронних органах. От, нічого собі, екс-нардеп, а він втік, він, правда, втік якраз за день до, до цього, до початку великого вторгнення в лютому двадцять другого року, зробив ноги, живе там в Омані, там у нього квартирка сто сімдесят три квадратних метри, ну, в общем, там наколядував щось з українського бюджету, от, і е, зробив ноги. Ну, думаєте, і все? Е, я, ні, так, а ще ж були там Деркачі, ще була ж купа там, ну, купа там, от зараз там е, Медведчуки, ну, за П З Ж ж було там Шуфрич, правда, там в СІЗО, там щось десь віджимається, ну, їх там, їх немерено. Тобто, скажіть мені, якщо чудак з партії регіонів за П З Ж, я з впевненістю скажу, що їх треба всіх заборонити якимсь спеціальним законом їм балотуватися, тому що вони, якщо не резиденти, то вони прості агенти Еф Ес Бе і регіоналів. Не можна бути колишнім фашистом, колишнім націонал-соціалістом, колишнім комуністом і колишнім регіоналом. Ну і ще тут же ж е, люби Боже правду, е, ловлять ще одного там, типа, що виявляється, теж в двадцять першому році некто е, Юрій Іванющенко, він же ж знаменитий смотрящий там десь по е, якимсь цим від Януковича, з поганялой від донецьких Юра Єнакіївський, виявляється, закосили на цілий мільярд гривень своїми подручними. Тобто він втік ще в чотирнадцятому році, ну як ото кіпіш піднявся, як тільки їх почали в чотирнадцятому в мусорні баки кидати, да? Він слиняв, але там типа он умер, но дело його живет. Ну він не умер, по-перше, да? От, і дело його живет. Тобто в двадцять першому, двадцять другому році він через своїх підручних прокрутив схему, вивели там на одному із київських ринків землюшку і там почали її потихоньку приватизувати, там, типа, то, тобто їх коли навіть немає в Україні, у них повно підручних. І, можливо, цього Юрія Єнакіївського там ще повно в, в Верховній Раді, там подручних, які там за долю малою там теж щось, щось творять. І у мене е, питання, оце на цьому тижні була купа зашкварів, я вже розказував, що зелені випускають своїх корумпантів. Тобто, якщо ти попався і ти від партії «Слуга народу», ну тебе випускають там під якусь мелочну заставу. От, а тих, кого вважають там, що треба попресувати, там, ну, умовно, е, оцей кейс Порошенка, да, коли його охоронців зловили там трьох, і кожному по триста мільйонів, триста мільйонів, ви уявляєте собі, ну, тобто це нереальна сума, щоб сплатити її, да, за людей. От, і вони сидять в СІЗО. Їх там мордують, щоб вони дали е, покази. А тут тітку, яку зловили, е, її сина в купі бабла, в купі бабла, це е, Крупа, керівниця МСЕК Хмельницького, да, її випускають. Ну, все ж нормально там, типа. Тепер, от виявляється, у нас що є Федя Христенко, є Юра Єнакіївський. І у мене питання питань. Скільки їх там іще? Я вважаю, що, ну, у нас кого не ловлять, якщо зрада, це або «Слуга народу», або е, ОПЗЖист, колишній регіонал, там ще що, ну просто комуністи вже е, майже всі вимерли, да? Е, я маю на увазі не простих, хто там селян там, е, чи робітників в партію приймали, да? Тим зараз там умовно там шістдесят плюс, але я маю на увазі тих, хто керував, да? То ті вже там або дуже старенькі, всякі Кравчуки, оці всі. Але от е, підросла нахабна, корумпована, як і комуністи, молодь, е, ну і вже зараз дядьки, там е, від там, тридцяти до, до шістдесяти років, да, оці всі Єнакіївські, оці всі Федори Христенки, оці всі Крупи, оці всі там, скільки, шістдесят інвалідів, прокурорів. Тобто Ну, якщо це трапляється сто раз підряд, то це ж уже тенденція очевидна. І для мене тенденція дійсно очевидна, що в державі Україна в Верховній Раді засідають е, або ж зрадники, або корумпанти, або просто непрофесійні люди. І там, можливо, чуточку, як ото виключення з правил є вміняємих. Е, і висновок, що незважаючи на все оце, Україна стоїть, Україна сильна держава. Підписуйтесь, будь ласка, і знаємо, незважаючи на всі їх произвол цей, Україна стоїть. Но пасаран.